Астрологічний прогноз. Яка в Україні буде ситуація з українською, з російською мовою в найближчі роки? Яке буде ставлення до української мови на тимчасово окупованих територіях в найближчому майбутньому? Почну здалека. Під час голодоморів і терору українського народу в тридцятих роках з боку московського царя тих років планета Плутон, планета знищення, було в знакі національності в Ракі в тридцяті роки. І знищувалась національності знутрі за допомогою голодоморів і прочих репресій. А зараз під час війни Плутон знаходиться проти, в опозиції знаки зодіака Рак. Продовжується намагання знищити національність, національну ідентичність, але вже не ізнутрі народу, не за допомогою Голодомора, а в опозиції, якби проти. А планета Плутон виходить з Козірога в дві тисячі двадцять четвертому році. Це означає ідея знищувати національне, ідея знищувати народне, ідея знищувати український язик, вона знизиться. Так само в Україні ідея знищувати російську мову при прихо-, при переході Плутон в Водолій теж прогнозую, що знизиться впродовж двадцять четвертого року, але найбільш сильно знизиться в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, коли Плутона вже в Козірогі не буде. Тобто національне питання, питання національної мови, воно не буде таке пов'язане з кризою, як це зараз поки що відбувається. Водолій – це знак зодіака, який означає демократичність і рівно, рівні права. А що стосується найближчих термінів, ну, з мовою більше всього зі знаків зодіака пов'язаний знак зодіака Близнюки. Це самий е, такий знак зодіака, який більше інших любить спілкуватися. І зараз, і на початку повномасштабного вторгнення в Близнюках не було ніяких планет, це не допомагало мовному питанню і не допомагало людям вивчати українську мову в тому числі. З іншого боку, під час повномасштабного вторгнення багато планетах в рибах. Риби – це знак зодіака, який знаходиться під кутом дев'яносто градусів, під конфліктним кутом, до знака зодіака Близнюки. І це означає, під кутом дев'яносто градусів означає шлагбаум. Риби означає мовчати, і люди хорошо мовчать. Але люди погано вчать українську мову. І взагалі це складне таке питання, бо всі такі мовчазні, якби, або ховаються під знаком зодіака Риби. <clears throat> Знак зодіака Близнюки з червня двадцять четвертого року війде Юпітер. Прогнозую, що це початок з літа, початок руху в бік вирішення мовного питання. Що означає енергія Юпітера? Енергія Юпітера не означає повне вирішення мовного питання, але вона означає знайти вектори руху, як це вирішувати, знаходити рішення, знаходити хороше рішення в мовному питанні. Юпітер допомагає. Знак зодіака Близнюки – це знак, який означає двоє, тобто два близнюки, і тому це не призведе до того, що буде акцент на одну мову, що скажуть, що російською мовою ніде не можна розмовляти. Навпаки, при Юпітері в Близнюках, значить, я не прогнозую такого авторитаризму в мовному питанні. Про це ж каже і Плутон. В Водолії він проти Лева, проти авторитаризму. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках в знак зодіака Близнюків війде Уран. Уран означає свобода, незалежність, вільне, а Близнюки означає спілкування. Це теж такий фактор, який з двадцять шостого року означає вільне спілкування на тій мові, якій людина володіє. А також планети з, близн... з риб вийдуть дві тисячі двадцять шостого року, і людям буде легше опановувати українську мову. Таким чином, <clears throat> з точки зору астрології, можна прогнозувати, що мовне питання в наступні роки не буде таким болючим, і люди будуть легше вивчати українську мову, а хто не може чи не хоче її вивчати, той буде більш спокійно спілкуватись російською мовою. Ті самі теми лояльності прогнозую на тимчасово окупованих територіях. При Юпітері в Близнюках двойственность, Близнюки двойственность з літа дві тисячі двадцять четвертого року підвищена двойственності. Хочеться відмітити, що з дві тисячі двадцять шостого року, коли Уран буде в Близнюках, Уран означає сучасний, ну а Близнюки означає мова. І тому сучасні люди, люди, які налаштовані на майбутнє, вони будуть більше уваги приділяти мові. Ну, в принципі, вже і при Юпітері в Близнюках, тобто з літа двадцять четвертого по літо двадцять п'яте, ну, такий прогрес мовний, він почнеться, і люди, яким було важко вчити мову, їм буде легше вчити. То саме можна сказати, наприклад, і про англійську мову або якусь іншу мову. Якщо ви хотіли опанувати якусь мову, але у вас не вийшло, то з літа двадцять четвертого року впродовж року це зірковий час для того, щоб просуватись в вивчанні мови. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. Дякую вас за увагу.